Про що зі своїх 20-х років ви найбільше шкодуєте? Низька самооцінка та невпевненість у собі, а також втрачені можливості, які вони за собою потягли. Чесно кажучи, шкодую, що я не дуже серйозно ставився до своєї освіти. Перебувала в тривалих стосунках з людиною, яку я не дуже любила більшу частину цього часу. Величезна помилка. Я двічі мав стосунки з жінкою, з якою був несумісний, і дуже про це шкодую. Не можу пояснити, чому я це зробив, окрім того, що я був молодий. Мені було б краще, і, ймовірно, я став би успішнішим раніше, якби розпізнав ситуацію і розійшовся з нею швидше. На щастя, для мене все закінчилось добре, але я завжди застерігаю людей. Не залишайтесь в стосунках, в яких ви не впевнені, не поспішайте і не одружуйтесь з не тією людиною. Не відвідував більше концертів. Мені здається, що ціни на квитки на концерти все більше виходять з-під контролю. Алкоголь і темрява, яку він створив у моїх спогадах. Не заощадив жодної копійки. Я почав працювати в 15 років і продовжував трудитись в коледжі та після нього, живучи при цьому в батьків. Я міг би абсолютно точно накопичити достатньо грошей і вже жити у власному домі. Я був лінивий. Більшу частину своїх ранніх 20-х років я провів просто розслабляючись і розважаючись. Це чудово і весело, але я також був бідний, як церковна миша. Те саме, був період близько 2 років, коли я сидів вдома, не вдягаючи сорочки, і або постив дурниці в інтернеті, або грав в PS2. Насправді просто заробити грошенят, скосивши газон чи взявши халтуру, і відкласти їх було б дуже корисно. Хоч і неприємно усвідомлювати, що ці роки були змарновані, але ви також повною мірою скористались єдиним періодом у вашому житті, коли могли жити ось так, не маючи жодних зобов'язань. Тож теоретично ви використали свою свободу на повну котушку. Залишалась на безперспективній роботі, бо була надто налякана, щоб займатися кар'єрою, про яку мріяла. Провів ці роки, не покидаючи своєї сім'ї. Я зрозумів, що всі вони жорстокі, токсичні і не дбають ні про кого, окрім себе. Я повинен був піти вже давно, однак лише змарнував час. Низька самооцінка, невпевненість у собі, догоджання людям, невміння сказати «ні» і відсутність заощаджень. Я б точно хотів присвятити більше часу тому, щоб спробувати якомога більше речей, аби тепер могти вибрати щось із цього списку, а не починати все з нуля у свої 30. Такі речі, як певні види роботи або набуття досвіду, коли у мене була повна підтримка і мені не потрібно було нічого вирішувати. Навіть прості заняття, як відвідування кулінарних курсів чи волонтерство, просто щоб поекспериментувати і визначити, що мені подобається робити.
Дослухалась до порад людей, життя яких я абсолютно не хотіла. Зосередився на кар'єрі, погано ставився до багатьох хороших жінок, уникав одруження. Так тривало до 40 років. Зараз, коли мені трохи за 40, я менше дбаю про кар'єру, а більше про те, щоб бути щасливим. Ходити на побачення в цьому віці просто катастрофа. Хороших жінок уже розібрали. Замість того, щоб вкладати більше грошей у свій пенсійний рахунок, я насолоджувався додатковими грошима кожної зарплати і витрачав їх на кращий одяг і вишуканий алкоголь, тоді як мої друзі не гребували звичайним пілом і носили одні й ті ж самі джинси роками. У 43 роки пенсійні заощадження мого найкращого друга вдвічі більші за мої, і я віддав би все, щоб повернутись назад і стати більш відповідальним. Порівняння – це злодій щастя. Деякі люди хотіли б мати стільки грошей, скільки ви накопичили у своїй пенсійній програмі. Ваш друг має вдвічі більшу суму, ніж ви. І що з того? Білл Гейтс має в 1000 разів більше, ніж ви. Хіба це зіпсує вам день? Багато людей не можуть похвалитись нічим, окрім величезних боргів у 43 роки, а деякі починають заощаджувати у 60. Шкодую, що піднімав вагу спиною, а не ногами. Шкодую, що не набув звички до фізичних вправ. У мене жахлива дисципліна, чуваки. Вийшла заміж за найбільшого нарциса на планеті. У мене було дуже мало досвіду, і я закохалась в того, хто скористався мною. 20 з гаком років опісля я самотня, бо він покинув мене, і я намагаюсь почати своє життя спочатку. Шкодую, що мало з ким зустрічався. Чесно, мені шкода, що я не досліджував більше в сексуальному плані. Я зустрів свою майбутню дружину в 24 роки, і на цьому все закінчилось. Я не шкодую про те, що познайомився і одружився з нею. Моє життя чудове, але на цьому мої холостяцькі мандри закінчились, і мені нічим похвалитись. Зараз, коли мені за 30, я шкодую, що не витратив більше часу на розваги. Це складно пояснити, і це зовсім не означає, що я звинувачую своє теперішнє сексуальне життя чи вибір. Просто роздуми про те, що у мене було невелике вікно для того, щоб дослідити, як це бути з різними людьми, і я ним не скористався. До дружини у мене був секс з однією людиною, і той поганенький, бо я був не впевнений у собі і між нами не було контакту. Не кажу, що я повинен був з'їхати з глузду і злягатись як кінь, але я міг би менше затискатись і більше насолоджуватись собою. Я був надто зациклений на фізичному контакті лише з тими людьми, з якими міг бачити себе в довгостроковій перспективі. Я дуже серйозно ставився до таких речей. Натомість міг би розважатись, потім зустріти свою дружину і мати те життя, яке я маю зараз. Ці речі не є взаємовиключними. Не подбав про зуби і не розпочав свою нинішню кар'єру раніше.
Водіння в нетверезому стані – це точно. На щастя, мене зупинили і ніхто не постраждав. Це було моє дно, але я багато чому навчився і подорослішав. Це мій найбільший жаль, який став найбільшим благословенням. Відпустив ту єдину. Вона була моїм шкільним коханням. Я любив її, а вона любила мене, але її батьки хотіли для своєї доньки більше, ніж я міг запропонувати на той час. Не пішов до психотерапевта і не розібрався з психічними проблемами раніше. Стільки часу і страждань можна було б уникнути, виправивши негативне самонавіювання і розвинувши здорові копінг-механізми. Марнувала свій час на стосунки замість того, щоб працювати над собою. Я колишня догоджальниця. Хотілося повернутись назад і інвестувати в себе, а не в інших людей. Не подорожувала більше, коли мала можливість. Я думала, що зроблю це пізніше, але тепер усвідомлюю, що пізніше ніколи не приходить так легко, як ти думаєш. Я недостатньо довіряв собі. Уся ця лінь і незацікавленість, надмірні старання, всі ті випадки, коли я дозволяв іншим диктувати мені правила життя. Якби я почав довіряти собі на 10 років раніше, хто знає, де би був зараз. Не надто цінувала життя вдома з батьками. Я думала, що ціную, але це було не так. Я щаслива в шлюбі і люблю дім, який у нас є зараз. Але як же я сумую за тими часами, коли приходила додому і не мусила готувати вечерю та нести відповідальність за домашнє господарство. Також я сумую за тим, що не бачу своїх батьків щодня. Що я не був достатньо сміливим чи відважним, щоб слідувати своїй пристрасті до першого справжнього кохання в житті – кінематографу. Я надто швидко подорослішав і знайшов роботу заради грошей, бо раптом в мене з'явились рахунки і оренда. Захопленість кіно зменшилась, оскільки мене надто захопили щурячі перегони за підвищенням і зароблянням ще більше грошей. І ці щурячі перегони закінчились тим, що я не зміг знайти роботу, яка приносила б мені достатню для життя винагороду, з якою я не жив би від зарплати до зарплати. Найгірше те, що я став на шлях, який привів мене до того, що компанія вирішила мене звільнити. Доля зіграла зі мною злий жарт. Зараз я безробітний, намагаюсь знайти роботу, живу на допомогу по безробіттю від держави, борюсь з тривогою та депресією, часто в крайній ізоляції, майже ні з ким не спілкуюсь і дуже далекий від того, чого хотів би досягти в житті, як 33-річний чоловік, який мріяв про успіх у цьому віці. Отакі от справи.
Я був психічно нездоровим, відмовлявся від допомоги і втратив 10 років свого життя. Я сховався від світу і як глядач спостерігав за тим, як мої друзі та однолітки ростуть, вступають до коледжу, ходять на побачення, подорожують, одружуються і створюють сім'ї. А я повторював один і той самий день протягом 10 років. Тепер настала моя черга. Мені вже за 30, і якимось дивом і довготривалим лікуванням я зміг відновити своє життя і особистість. І 100 копанок чортів мені в печінку, якщо я витрачу ще хоч секунду на роздуми про те, що могло б бути. Як казав Ніцше, киньте кілька троянд в безодню і скажіть: це моя подяка чудовиську, яке не змогло проковтнути мене живцем. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо новому спонсору на Ютубі за фінансову підтримку. А про що зі своїх 20-х шкодуєте ви? Напишіть в коментарях.